Розпаковка п'ятої лапки чек. Ось така вона в мене. Так, розпаковуємо. Я вже не можу потер... дотерпітися. А, не розпаковується. О, розпакувалася. Та в мене п'ята вже лапка. Ой. Сама липка, до речі. А. Такі шарики до неї. І бантик. Дівчинка. Така в мене таба лапка. Може бути шоста і сьома. Не знаю, але це моє п'яте. Мені подобається.